Привіт, рідненькі! І сьогодні я хочу вам розказати про десятку кращих українських акторів. Оцінювати їх буду за декількома суб'єктивними характеристиками, такими як кількість проєктів, в яких вони знялися, та кількість нагород, які вони отримали за період своєї творчості. Всю цю інформацію я буду брати з відкритих джерел. Тому, якщо ви помітите якусь помилку, сміло пишіть мені про це в коментарях. І в наступних випусках я обов'язково виправлюсь та розповім вам про це. А наразі потопали, рідненькі! І відкриває мій топ українська телеведуча, акторка театру і кіно Руслана Писанка. Руслану Писанку називали українським секс-символом. Любили за вміння не сумувати навіть у найскладніших обставинах і досягати бажаного властивими їй працьовитістю і завзятістю. Її нестандартна зовнішність давала жінкам надію на те, що можна стати відомою, коханою та щасливою, незважаючи на зайві кілограми. Руслана Писанка народилась в Києві у родині кінооператора-документаліста Ігоря Писанка, удостоєного Шевченківської премії за фільм «Радянська Україна». Операторами також були її молодший брат Олег, який пішов із життя в дві тисячі дванадцятому році, та її перший чоловік Іван, з яким Руслана познайомилася на кінофестивалі в Артеку. Писанка закінчила режисерський факультет Київського театрального інституту імені Карпенко-Карого. Все життя Руслани так чи інакше було пов'язане з телебаченням. Вона була ведучою «Погоди на Інтері», брала участь у таких популярних проєктах, як «Танці з зірками», «Зірка плюс зірка», «Зважені та щасливі», ен ел о. Була співведучою нинішнього президента України Володимира Зеленського у телевізійному проєкті «Служебний романс». Незважаючи на те, що Писанку не взяли на акторський факультет до Щукінського училища через зайву вагу, на її рахунку три десятки кіно та телевізійних фільмів. Найвідомішими її роботами стали «Мея» в еротичній комедії Андрія Бенкендорфа, «Кілька любовних історій», Тетяна в екранізації п'єси Івана Котляровського «Москаль-чарівник». За цю роль, до речі, вона отримала державну премію імені Довженка. Я розмістив Руслану Писанку на десяте місце свого топу, зважаючи на те, що вона знялася в тридцяти двох фільмах та отримала дві нагороди: Орден Святого Володимира за ігру в міні-серіалі «Чорна рада» та стала лауреатом премії Довженка за її акторську гру в серіалі «Москаль-чарівник». На дев'яте місце топу кращих українських акторів я розмістив Ахтема Сеітаблаєва, якого ми знаємо не тільки як актора, а ще й талановитого режисера. Ахтем – український актор, сценарист і режисер кримсько-татарського походження, відомий за такими фільмами, як «Хайтарма», «Кіборги» та «Захар Беркут». Він також керує культурним простором «Кримський дім». З початку повномасштабного вторгнення Ахтем приєднався до сил територіальної оборони. Нині захищає Україну в лавах зе ес у. Ахтем з родини кримських татар, корінні жителі Кримського півострова. Його родичі були примусово депортовані з Криму в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році радянською владою. Незважаючи на нелюдські умови депортації, сім'ї вдалося вижити. Ахтем згодом народився в місті Янгіюль під Ташкентом одинадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Після закінчення школи в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році він разом з родиною вирішив повернутися на втрачену батьківщину до Криму. Історія повернення кримських татар в Крим лягла в основу фільму Нарімана Алієва «Додому», де Ахтем зіграв головну роль. Прем'єра фільму відбулася на сімдесят другому Каннському міжнародному кінофестивалі. Навіть під час війни Ахтем не припиняє своєї режисерської діяльності. Разом із друзями та колегами він документує воєнні будні. Крім того, він фіксує військові злочини, скоєні російською армією на території України. двадцять другого лютого дві тисячі двадцять третього року в українських кінотеатрах відбулася прем'єра військової драми Ахтема Сеітаблаєва «Мирний двадцять один». У фільмі про історію противостояння луганських прикордонників російським диверсійним групам в дві тисячі чотирнадцятому році одну з ролей зіграв актор Паша Лі, який у дві тисячі двадцять другому році був убитий російськими окупантами. На дев'яту строчку свого топу я розмістив Ахтема, бо він знявся в двадцяти дев'яти фільмах, став режисером дванадцяти фільмів та отримав сім нагород, серед яких орден за заслуги третього ступеня та почесний нагрудний знак головнокомандуючого Збройних сил України «Золотий хрест». Восьмим учасником топу найкращих українських акторів став син одного з найкращих українських акторів Остап Ступка. Остап Богданович Ступка народився в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році у Львові. Його батьком став знаменитий артист Богдан Ступка, а мати Лариса Ступка була балериною у Львівському театрі опери та балету, що й визначило весь життєвий шлях Остапа. У дитинстві ходив до музикальної школи, де вчився грати на віолончелі. Сам Ступка розповідав, що це йому не дуже подобалося, але він підкорявся вимозі діда. Коли Остапові було дванадцять років, сім'я переїхала до Києва, де він почав займатися у театральному гуртку під керівництвом Олексія Кужельного. Після школи вступив до Київського державного інституту театрального мистецтва імені Карпенко-Карого, який закінчив у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Перше Остап Ступка вийшов на сцену ще в дитинстві під час гастролей Львівського театру в Одесі. Він разом із іншими дітьми зображував тварин у балеті «Створення світу». Відомий Ступка також своїми роботами в кіно. Перше він знявся у віці дванадцяти років у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році у фільмі «Забудьте слово смерть». Проте роль була занадто маленька, і його ім'я навіть не згадали в титрах. Справжній дебют у кіно відбувся в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році в мелодраматичній комедії «Наречені». Загалом у фільмографії Остапа Ступки понад сорока робіт. Разом із батьком знімався у масштабних історичних фільмах «Молитва про гетьмана Мазепу» та «Тарас Бульба». Знімався також у російському кіно та серіалах. Однак у дві тисячі п'ятнадцятому році відмовився від зйомок у державі-агресорі. Ступка займався також дубляжем, озвучив персонажів мультфільмів «Тачки», «Вольт», «Мадагаскар два», озвучив персонажів Орландо Блума у фільмі «Пірати Карибського моря» та Джонні Деппа в «Алісі в країні чудес». Усього взяв участь в озвученні кількох десятків фільмів та мультфільмів. Я розмістив Остапа на восьму строчку цього топу, бо він знявся в сорока двох фільмах, та п'яти документалках, а ще прийняв участь у багатьох ТВ-проектах. Якщо говорити про нагороди, то в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році він отримав заслуженого артиста України, а в дві тисячі дев'ятому році народного артиста України. Крім того, у дві тисячі сімнадцятому році він отримав орден за заслуги третього ступеня, а в дві тисячі двадцятому році орден за заслуги другого ступеня. На сьому строчку свого топу кращих українських акторів я поставив досить молодого актора, який, незважаючи на свій вік, досяг великих результатів в українському кіно. Це Тарас Цимбалюк, народився в місті Корсунь-Шевченківському Чернігівської області. В дві тисячі тринадцятому році хлопець закінчив Київський національний університет театру, кіно і телебачення імені Карпенко-Карого за фахом актор драматичного театру і кіно. Уже під час навчання Тарас працював у кількох театрах і пробував свої сили в кінематографі. Після участі в «Танці з зірками» Тараса прозвали секс-символом. З дві тисячі одинадцятого року Тарас почав активно зніматися в кіно. Правда, довгий час йому діставалися в основному епізодичні і другорядні ролі. Удача посміхнулася хлопцеві в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли його запросили зіграти в серіалі «Кріпосна». Практично відразу після успіху цієї роботи Цимбалюку дали головну роль в серіалі «Спіймати Кайдаша». Незабаром ця теленовинка стала справжнім хітом. До речі, про телесеріал «Спіймати Кайдаша» та інші українські телесеріали ви можете побачити ось тут за посиланням в моєму топі «Кращі українські телесеріали». Крім кіно і театру, Тарас захоплюється різними видами спорту. На своїй сторінці в соцмережі він частенько викладає фотографії з тренувань. Також хлопець є великим знавцем і шанувальником спортивного харчування. Сьоме місце в своєму топі я віддав Тарасу, бо він знявся аж в п'ятдесяти п'яти фільмах та отримав нагороду за краще виконання чоловічої ролі в виставі «Біда чоловічого серця». Але повернемося до метрів українського кінематографу. І шосту строчку мого топу кращих українських акторів зайняла жінка Ольга Сумська. Ольга народилася у творчій родині. Її батьки – знамениті українські актори В'ячеслав Гнатович та Анна Іванівна. Ольга та її старша сестра Наталя часто проводили час в театрі та виросли за лаштунками. В тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році дівчина закінчила акторський факультет Київського державного інституту театрального мистецтва Карпенко-Карого, а вже наступного року стала актрисою Національного академічного театру російської драми імені Лесі Українки. Вперше на сцену Ольга вийшла в п'ять років. Вона зіграла маленьку роль у виставі в Запорізькому українському драмтеатрі. А на екранах дівчина з'явилася, коли їй виповнилось сімнадцять років. Справжня зіркова роль дісталась Олі Сумській в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Її велику популярність приніс серіал «Роксолана. Полонянка султана». Пізніше Сумська зіграла в двох продовженнях цієї романтичної стрічки «Сходження на трон» та «Квітка імперії». Зараз Ольгу Сумську можна побачити у ролі ведучої популярних українських телешоу. За плечима у актриси понад сімдесят робіт в кіно. Актриса знімається в багатьох українських та зарубіжних фільмах. Також вона грала у театрі. Я поставив Ольгу на шосте місце в своєму топі, тому що вона знялася в сімдесят одному фільмі та отримала п'ять нагород. Наприклад, в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році за особистий внесок в творчий розвиток України вона отримала нагороду «Заслужений артист України». А у дві тисячі дев'ятому році «Народний артист України». Але ще раніше, у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, вона стала лауреатом національної премії імені Тараса Шевченка. П'яту строчку мого топу теж зайняла жінка. Українська акторка Олеся Жураківська народилася тринадцятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в Києві, де провела дитинство. Її батько будував дороги, а мама була швачкою. З раннього віку Олеся займалась спортивною гімнастикою і проявляла артистизм. Однак вирішила піти стопами матері й освоїла професію технолога швейного виробництва. Майбутня акторка завжди брала активну участь у суспільному житті в технікумі. Жоден мистецький захід не минав без неї. В один момент дівчина вирішила за компанію з подругою поїхати до Москви, вступити на акторський факультет. На вступному іспиті в дев'яності роки Олеся прочитала уривок з української повісті Миколи Гоголя та заспівала українську народну пісню. І своєю майстерністю підкорила комісію. Вже в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році вона закінчила Державний інститут театрального мистецтва. Ще в студентські роки Олеся Жураківська вперше вийшла на професійну сцену. Після закінчення університету молода актриса два роки працювала в театрі імені Єрмолової. Проте зі створенням сім'ї її кар'єра відійшла на другий план. У дві тисячі другому році Жураківська розлучилася і повернулася в рідне місце, де стала акторкою Київського академічного театру драми і комедії на лівому березі Дніпра. Вона грає тут і донині. Зараз Олеся постійно знімається в кіно і телесеріалах. За свою кар'єру Олеся знялася в сімдесяти трьох фільмах та отримала дванадцять нагород. У дві тисячі двадцять першому році вона була нагороджена орденом княгині Ольги третього ступеню, а також мистецькою премією імені Бучми. Але повернемося до чоловіків. І на четверте місце в своєму топі кращих українських акторів я поставив Олексія Горбунова. Актор відомий своїми ролями у фільмах «Графиня де Монсоро», «Вантаж без маркування», «Звинувачується весілля», «Жменяки», «Розслідування розпочати», «Філер», «Кам'яна душа», «Гуга», «Розпад», «Яма», «Голод тридцять три», «Кисневий голод». Працював у театрі студії, у приватному камерному театрі Настантінера та Київському театрі російської драми імені Лесі Українки. Вів на українському телебаченні програми «Нічний будильник» і «Чудо люди», організатор і ведучих двох дискотек «Джанкой» і «Джуманджі» в Києві. Працював діджеєм на столичних радіостанціях. Крім акторської діяльності, Олексій Горбунов є солістом гурту «Сум Пілота». Від самого початку артист підтримував Євромайдан. Під час російсько-української війни відмовився від участі у всіх російських фільмах. Згодом актор заявив, що не розглядатиме можливості роботи в Росії до закінчення війни. Знявся в головній ролі в українському серіалі «Гвардія» про учасників АТО, що відправилися на Донбас для участі в бойових діях. За свою тривалу кар'єру Олексій знявся в ста тридцяти шести фільмах та отримав чотири нагороди, серед яких народний артист України, Золотий Орел та Телетріумф. Наступний актор за свою кар'єру знявся в ста тридцяти трьох фільмах та отримав дев'ять нагород, за що я його розмістив на четверте місце свого топу. Це Володимир Горянський. Володимир народився двадцять четвертого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року у шахтарському місті Стаханов, що на Луганщині. З дитинства Володимир мріяв про славу, однак шлях до п'єдесталу був нелегким. Співав у хорі РАКСу, пам'ятає свій рекордний день, коли вдалося заспівати на п'ятдесяти весіллях, розклеював афіші, продавав квитки, працював контролером у тролейбусному депо, нічним сторожем у столичному кафе. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році Володимир закінчив Дніпропетровське театральне училище, а у дев'ятсот дев'яносто шостому році Київський державний інститут театрального мистецтва імені Карпенко-Карого. Починав працювати у театрах Дніпропетровська та Севастополя. Роль, яка принесла Володимиру Горянському всеукраїнське визнання, це Костя-психіатр із телесеріалу «День народження буржуя» за романом Юрія Рогози. В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році лауреат в номінації «Найкраще виконання чоловічої ролі». В дві тисячі двадцять третьому році в тій ж номінації за роль в спектаклі «Одруження» Миколи Гоголя. За свою кар'єру він отримав такі нагороди, як Народний артист України, орден за заслуги третього ступені та орден кавалерії імені Святого Володимира четвертого ступеня. Але Володимир не самий талановитий актор з мого топу, бо далі йдуть просто гіганти індустрії. І на друге місце в своєму топі я поставив Станіслава Боклана. І ось чому. Він затребуваний в театрі, в побутових серіалах і в значущому великому кіно. Станіслава ніжно люблять глядачі. Він також визнаний і на офіційному рівні. З дві тисячі шістнадцятого року Боклан має звання народного артиста України. А недавно його навіть номінували на Оскар. За плечима артиста значна фільмографія, понад сто ролей у кіно. Це і комедія, і драма, і лірика, і трагедія, а також такі складні жанри, як фарс і сатира. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році вперше на екрани вийшов фільм за участю Станіслава Тарас Шевченко «Заповіт». Усього в дев'яності роки актор знявся в п'яти фільмах. Найвизначнішою з робіт того часу була роль Стівена Райта у фільмі «Репортаж». Однак впізнаваність до Боклана прийшла тільки в двохтисячних роках, коли він активно почав зніматися в різних серіалах. Тут режисери бачили в основному в ролі статусного героя-коханця. Були серед численних робіт актора і більш-менш примітні ролі в кіно. В кінці дві тисячі сімнадцятого року Станіслав спробував себе і на телебаченні, ставши одним з членів журі в гумористичному шоу «Ліга сміху». Хоча актор і давно відхрещувався від подібної роботи, він зазначає, що досвід в цьому проєкті здався йому цікавим. Далі були ролі в інших гучних українських фільмах: «Правила бою», «Сувенір з Одеси», «Я, ти, він, вона», «Кріпачка і захоплення» та «Папік». Взагалі фільмографія Стаса налічує сто двадцять чотири роботи в кіно та серіалах, а також участь у тринадцяти Т В-шоу. Також він отримав аж дев'ятнадцять нагород, серед яких Народний артист України, Заслужений артист України, орден за заслуги третього ступеня, а також шістнадцять нагород в сфері театру та кіно. А закінчити свій топ я хочу людиною, яка визнана всією Україною як кращий український актор. Батько Остапа та всього українського кінематографу Богдан Ступка. Народився маленький Богдан двадцять сьомого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року в невеликому селі на Львівщині. З самого дитинства його оточила творчість. Батько Сильвестр Дмитрович співав у хорі Львівського оперного театру. Його дядько був там солістом, а тітка концертмейстером. Тому не дивно, що своє дитинство Богдан, якого батько постійно брав з собою на вистави, провів за театральними лаштунками, і потім він вирішив пов'язати з театром своє життя. Проте, як згадує Ступка, перше бажання виступити з великої сцени з'явилося у нього не в театрі, а під час новорічного концерту в школі, де він в десять років зіграв Діда Мороза. На початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років дитяча мрія Богдана Ступки отримала шанс на втілення. З першого травня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року він стає артистом Львівського академічного театру, де його ментором був режисер і педагог Сергій Данченко. У театрі Заньковецької Ступка провів сімнадцять років. Загалом за цей театральний період свого життя Ступка втілив понад п'ятдесят різнопланових ролей. Був і королем Ліром, і Миколою Задорожнім із «Украденого щастя», і навіть царем Едіпом. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому — дві тисячі перших роках Богдан Ступка стає чиновником, а саме міністром культури України в уряді Віктора Ющенко. Або, як він називав свою не дуже довгу роботу на цій посаді, міністром оборони культури. Пропрацював він лише вісімнадцять місяців, і протягом цього часу його ніхто не чіпав. У дві тисячі восьмому році працівники Андрушівської астрономічної обсерваторії в Житомирській області відкрили астероїд під номером двадцять шість дев'яносто два п'ятдесят два, названий на честь Богдана Ступки. Ви тільки уявіть, за свою акторську кар'єру Богдан отримав аж сорок шість нагород, які точно підтверджують його майстерність в кіно. Знявся у ста дев'яти фільмах та телесеріалах, а також брав участь у дванадцяти документальних фільмах. Людина-приклад, людина-герой. Ну що, друзі, як вам сподобалось? Напишіть мені в коментарях ваших улюблених українських акторів. З кого ще можна зробити топ кращих українських акторів? А наразі це все. Це був топ десять кращих українських акторів. Ми, як завжди, чекаємо на вашу думку в коментарях. Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. З вами був Нікіта, а ми потопали відпочивати.